Ось робота. Ось така робота, і вона складається з двох етапів. Має бути два відео. Ви просто скролите, скролите, до прикладу, три рази, і потім вибираєте пісню. І повинно бути відео, де ви скролите. Значить, там, де ви скролите, так само робите три жести вверх, там, де пісні ви вже скролите, знімаєте свій екран. І нажимаєте десь в якомусь місці, де вам подобається яка пісня, нажимаєте її там. Якщо пісня вам не важлива, нажимаєте по центрі і маєте собі орієнтир по центрі, до прикладу. В мене було внизу, то я так і старався зісняти скрізь внизу і себе ось тут, щоб я тиснув внизу. Тобто в даному випадку ось тут. От, я вибирав внизу і вибрав е, так само і жест, і відео постарався хоч чуть-чуть підлаштувати під це. А як накласти два відео, значить внизу ви бачите основне відео в мене там, де моя голова. В Picture in Picture в мене стоїть повністю відос е, з десь з паузами, заморозка в мене була. Я використовував заморозку, оцю кнопку, щоб не було пробілів. І я синхронізував верхнє відео, оскільки хіба ритм я би рахував, тоді було б ще може легше. Ну, так я вже потім монтував. А в кінці е, просто лишив звук. І оце відео верхнє треба зробити через е, накладання. Тобто всі всі кусочки, я наклав весь кусочок, от накласти, і вибрав Lighten. Ні, скрін, у мене зараз стоїть скрін. Оскільки я знімав в темноті, мені скрін підходить, другий режим. Ось. Ви можете вибрати якийсь інший, який вам сподобається. Я наклав два відео, скажімо так, такою прозорістю. І воно в мене отак от вийшло. Це така коротка інструкція.